Рівненському оркестру народних інструментів «Наспів» виповнюється 50 років. З нагоди ювілею у міському будинку культури відбудеться великий концерт. Зараз музиканти активно готуються до цього виступу, щоб порадувати рівнян та гостей міста цікавим та насиченим звучанням. За півстоліття діяльності «Наспіву» змінювався склад оркестру та його керівники. Упродовж останніх 11 років колектив очолює Сергій Мостовий. Чоловік розповідає, що «Наспів» об'єднав багатьох талановитих людей у спільному бажанні передати слухачам багатство української музики.
В основі залишився той самий склад, тобто струнно-смичкові – це скрипки, контрабас і народні сопілка, баян, цимбали, кларнет. Мною було введено додаткові музичні інструменти для розширеної програми цього оркестру, для естрадного такого блоку, електрогітара, бас-гітара і клавіша.
Василь Владика 10-й рік є учасником колективу. Чоловік грає на кларнеті. Цей інструмент називає продовженням себе, а ще навчає грати на ньому дітей. Додає, що «Наспів» відкриває для музикантів нові можливості та знайомства. Оркестр брав участь у багатьох мистецьких проектах.
Дуже цікавий колектив, дуже цікавий репертуар, дуже багато у нас поїздок було за кордон. Цікавих проєктів багато було і українські, світові хіти, і Весна Івасюка, Мозгового пам'ятні, Рибчинського. Дуже, дуже цікаво тут, легко працювати, хороший колектив, і піднімаєш свій професійний рівень, тримаєш, щоб не опускати його.
Окрім постійних учасників оркестру, є музиканти, які стають частиною «Наспіву» під час великих концертів, наприклад, таких, який запланований у Рівному 28 жовтня. Артистка місцевого драмтеатру Жанна Бичковська відповідатиме за вокальну частину. Жінка акцентує увагу на важливості популяризувати українську культуру та, зокрема, музику під час війни.
Це є культурний фронт, це наша культура, наша пісня, наше мистецтво, наша мова – це те, що ворог найбільше всього не любить і хоче знищити. І саме пропаганда краси цієї творчості, те, що згадуються твори українських композиторів, згадуються українські співаки, як вони чудово творять.
«Наспів» був створений у 1973 році у стінах Рівненського міського будинку культури. В 1985-му колективу присвоїли звання «Народний». За словами директорки МБК Ольги Стельмах, «Наспів» став основою та фундаментом для розвитку місцевих музикантів, які обмінюються досвідом та разом представляють Рівненщину на українській та міжнародній сценах.
На сьогоднішній день наші колективи навчилися співпрацювати, і таким чином ми Вчимо і виховуємо глядача любити і цінувати гарну музику, тобто саме у виконанні живих музичних інструментів.
Суботній концерт «Наспіву» в МБК розпочнеться о 17-й годині і складатиметься з двох частин – народно-хореографічної та інструментально-хореографічної. В останній буде українська і зарубіжна естрадна музика у виконанні провідних вокалістів. Вхід на концерт відбуватиметься по запрошеннях, але на вході стоятиме скринька, і всі охочі зможуть задонатити кошти на підтримку українських захисників. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.